Ігор – переселенець з Олешок, в серпні переїхав до Первомайська. До війни працював майстром з ремонту автівок. Нині у Первомайську поєднує основну роботу з волонтерством. Він з двома херсонцями виготовляє турбопечі для фронту. Досвіду у виготовленні саме таких печей, розказує чоловік, не було. Лише в окупації робив електроплити, роздавав людям, коли в Олешках у газовий розподільник прилетіла ракета.
Перша пічка, ми її робили цілий тиждень, тому що зробили одну, вона не працювала, потім переробили, ще раз переробили. В общем, на четвертий раз вона вийшла така, як потрібно.
Зараз процес виготовлення став набагато швидшим, каже Ігор.
Так як у нас помимо цього ще є основна робота, то декілька днів уходить на підготовку, тобто поїхати на закупку, все це розмітити, порізати, потім Андрій зварює, потім покраска, і якби двадцять штук, ну, займає тиждень.
Турбопечі ефективні для приготування їжі та обігріву, працюють на дровах, можна використовувати і пелети, розказує Ігор. Зараз ще почали виготовляти окопні свічки.
Турбопечі ми десь вже біля місяця займаємося. Свічками е, два тижні, мабуть. Ми вже перві свічки поотправляли, хлопці довольні. Ще готові ось три пачки на відправку. Адреналін в крові зашкалює. Я розумію, що хлопцям потрібна наша допомога, то готовий і вночі працювати.
Собівартість однієї турбопечі близько семисот гривень. Кошти на закупівлю матеріалів хлопці збирають через соцмережі. Багато грошових переводів від людей з Олешок, які залишилися там і які виїхали, розказує Ігор. Турбопечі від олешківських переселенців мають свій логотип – металева гривня, яку приварено гербом назовні. Ольга Ляшенко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.